Більшість твоїх улюблених супергероїв з мультиків та фільмів мають особливі символи. Вони відрізняють їх, вказуючи на їхню суперсилу. Україна також має такі символи. Вони впізнавані у різних куточках світу. Це наш прапор, герб та гімн. Кожен із них має довгу цікаву історію. Нумо знайомитися ближче з усіма. Державний прапор України. Безкрайнє жовте поле пшениці, а над ним синє небо без жодної хмаринки. Це найулюбленіший пейзаж для багатьох українців. А ще це кольори нашого державного прапора. Ним є стяг з двох рівних частин – жовтої та синьої. Такі прапори з'явилися в Україні дуже давно. Під ними ходили у походи ще козаки. При цьому український прапор не завжди мав лише два кольори. Він змінювався, з'являлися та зникали деякі елементи. Тепер прапор України можна побачити в різних країнах, на вулицях та площах, на великих стадіонах та концертах. Так люди висловлюють підтримку та захоплення нашою державою. Державний герб України. Герб України – це такий символ, який об'єднує нашу країну у велику родину. Ним є тризуб. Символ, що існував ще дуже давно та вважався оберегом і магічним талісманом. Колись у давнину Україною правили не президенти, а князі. Один із них – князь Володимир Великий. Почав використовувати тризуб як свій символ. Він навіть випускав монети з його зображенням. А коли на початку ХХ століття Україна вперше стала незалежною, цей символ обрали державним гербом. За однією з версій, у гербі України зашифровано слово «воля». Сьогодні українським тризубом прикрашають одяг наших спортсменів на великих міжнародних змаганнях, наприклад, на Олімпійських іграх. Його носять в кишені твої батьки, він зображений на паспорті, головному документі громадянина України. Зображення тризуба можна знайти навіть у твоїй школі. Державний гімн України. Приблизно сто шістдесят років тому відомий український композитор Михайло Вербицький написав музику на слова поета Павла Чубинського. «Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду». Пісня, яку знають всі українці, це наш гімн. На жаль, його спіткала непроста доля. Гімн України багато разів забороняли, а автора слів Павла Чубинського навіть виселили з території України. Зараз гімн України ти можеш почути на усіх урочистих та важливих заходах, на шкільних святах, змаганнях, церемоніях підняття прапору, іншого символу України. А також його співають на вулицях, концертах та навіть у бомбосховищах. Але Україна – це не лише наші державні символи. Найголовніше, що є в Україні, це кожен із нас. Ти і є національним супергероєм, адже саме ти можеш зробити нашу країну ще більш відомою. Розказати іноземцям про те, яка вона – яскрава, мальовнича, сучасна, хоробра, впливова та стійка. А коли ти виростеш, зможеш зробити свій внесок у її розвиток, ставши крутим фахівцем, видатним спортсменом чи відомим артистом. Правда, це захоплює?